Виростуть тут троянди, малинка, ромашка буде цвісти. Так, бур'ян треба вирвати. Тут у нас щавель з петрушкою, цибуля. Ось клубнички грядочка. Тут у нас тюльпани відцвіли, а тут піони ростуть і хризантеми, малина, черешня ось така. Це ожина. Кущик дуже гарний, такий собі гарненький кущик ожини росте. Ось такий він великий. Так, тут агрус і смородина. Ось такі ягоди. Черешня така у нас. І малинка.